Як користуватися епіном і цирконом і для чого вони потрібні? Циркон – це кореневе підживлення для нарощування коріння. Коли ми купляємо діток в розмірі 1,7, 2,5, дуже добре пролити одразу цирконом. Коли ми реанімуємо рослину, дуже, дуже добре він діє. Дозування 1 мл на 10 літрів кипяченої води охолодженої. Працюємо цирконом тільки поливом під корінь і тільки в день, коли є світло, бо він працює, коли є світло. Епін. Епін – це антистрес для рослин, він допомагає рослинам вижити в поганих умовах, коли холодно, коли жарко, коли немає світла, коли рослина довго до вас їхала, по жарі чи по холоду. Тоді він допомагає рослинам. Також він допомагає рослинам не скидати від тяжких погодних умов бутони, щоб не жовтіли бутони, щоб не скидали бутони, щоб не сушили бутони. Це також допомагає епін. Розводимо епін 1 мл на 5 літрів теплої води. Я не кипячу ні для циркона, ні для епіна, але сказано, що треба кип'ятити. Я не кип'ячу. Ніколи. Я не можу скип'ятити собі 10 літрів води. А ви дивіться. Епіном ми працюємо в темноті, бо на світлі він розпадається. Оприскуємо виключно по листу і в темряві. Наприклад, оприскали на вечір, виключили лампи, і він собі, ви спите, а він працює. Оце такі дії циркона і епіна. Циркон для коріння, епін для квітування і антистрес. Також він ще для пишного квітування, він закладає багато бутонів. До речі, на цирконі теж є написано, що він допомагає бутонізації, але я не помітила цього, щоб... Я знаю, що він дуже гарно працює по корінню. Дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки, дуже буду всім вдячна.